Знаєте, який перший урок нам людям варто взяти з цієї чудової події? Це коли ми прийшли на День народження іменинника, то з іменинником мати хороші відносини. Ну, як то виглядає негарно, коли ми прийшли на день народження до іменинника, до свого друга, да? на нього уваги не звертаємо. Привіт днем народження. І пішов з друзями собі десь там, в телефоні собі десь там, якусь ігру собі. Святкую день народження, а з іменинником мінімальний контакт, мінімальна повага і подарка навіть нема. То це ж не культурно. Ну зовсім так не по-людськи, правда? Що ти за друг? Що це за привітання іменинника? Ну ніяке. Знаєте, так само і. Святкування Різдва Ісуса Христа. Господу найприємніше, найприємніше, найприємніше. Знаєте що, коли ми своїм серцем до нього приліпимося, коли ми полюбимо Його всім серцем, коли йому вся увага. Оце йому не бо він хоче з нами спілкуватися. В нього є золото, в нього є срібло, в нього є дорогі каміння, в нього є слава, в нього є влада, у нього підкорені йому мільйони ангелів йому. І в нас людях. Йому дуже подобається щире серце, чисте серце. Коли ми цікавимся ним, коли він в розумі нашому, ми думаємо про нього, роздумаємо. Коли ми з ним проводимо час, ми говоримо з ним, тобто молитва, ми спілкуємося, коли ми читаємо його, те, що він нам написав, про нього читаємо. Про нього читає. Те, що він нас навчив і написано для нас, вчення читає. Коли оце з ним є спілкування, то це найбільший подарунок. Тому що сказано пророка Ісаї, Бог говорить: я живу на висоті небець, я живу в святилищі, ось на таких богослужіннях. Бог тут з нами є. І в серці в смиренному, і сокрушенному, і чистому. І чистому. Я живу. Бог каже: я приходжу і живу. Отут я живу. Я не шукаю там п'ятизіркових готелей, я не шукаю якісь там палаци, я не шукаю якихось супербагатих і мудрих людей, і хочу з ними дружити. Ні, люба людина, люба людина, як апостол Петро виголосив, каже, істинно пізнаю, що наш Бог не ліцеприятний Бог. Але у всякому народі, хто поступає по правді, той приємний йому. У всякому народі, хто своє серце розположив, шукати його. Оце цінність для нього. Чи це народ малий віком, молодь, чи це старші, чи це національності різні, каже Петро. У всякому народі приємна йому та людина, яка розположила своє серце шукати його. Тому я зачував, друзі, у ці різдвяні святи, свята, як ніколи, проводити час з іменинником. Рано вранці встаньте, проведіть з ним час. Пізно ввечері проведіть з ним час. Днем проведіть з ним час. Співайте йому пісні різдвяних, їх так багато, так багато, проводьте з ним час. Він цікавий співрозмовник. Він набагато вищий по нас статусом. У нього є, що нам дати і мудрість, і силу, і любов, і віру, і зцілення, і перемогу. Він, як сьогодні читалося пророка Ісаї. Дивний порадник, князь миру Отець вічності, друг наш. Хай всяка суєта земна у ці святкові дні уйде на другий план. На другий план, як то кажуть, робота не вовглісти тече. Уйде на другий план. Хай в ці свята вся увага буде іменнику Ісусу Христу. Амінь. Амінь. І другий урок. Які ми бачимо життя Христа, які варто собі взяти. Ісус, коли прийшов цей світ, з Його приходом прийшло потоки благословінь людству. З його приходом так багато прийшло любові, добра, милосердя, світла, зцілення, з його приходом буквально шлейф прийшов Божої благодаті в життя людей. Усі люди, які з ним зустрічалися, в них було, напевно, перше питання. Перше питання. Чому він так сильно любить нас? Він не принизив самого приниженого в суспільстві. Алкоголіки. Він до них пішов і сидів з ними. І увагу їм дав, і поспілкувався з ними. Він підтримав їх. Він підтримав ту, яку списали вже, як негодну. А він дозволив, вона плакала у них Його. і він сказав, прощаються тобі гріхи твої. Він своєю любов'ю буквально заливав серця людське. Люди відчували його любов, Його доброту, як Він молився за людей, як він служив людям. Люди раділи, коли він вчив їх. Він їм розказував про Бога Отця, він їм розказував про заповіді, як доводити Богу Отцю, як попасти в небеса. Його наука теж лилася прекрасно, не анекдоти, не якесь бормотання нарікання, не якісь там осудження, не якась там грязна політика, не ще щось. Він говорив такі слова, від яких народжується життя, від яких душа воскресає, від яких серце зціляється, від яких люди від радості аж взлітають. Слова любові, слова добра, слова ніжності. Хто з ним зустрічався? Він получав благодать на благодать. Каже, чутно стало, що прийшов Ісус у місто і все місто зібралось до Нього. І Він каже: зцілив всіх людей, хто прийшов, було так, всіх людей. Він був справедливий. Якщо треба було сказати правду, неважно, хто це був перед ним, чиновники великі, чи прості люди. Він говорив правду. Чітко говорив правду. І декому це не подобалось, що він казав, ви взяли ключі від царства. Саме не входите, інших не пускаєте. Ви кажете, сліпі, поводарі, ви сліпі керівники, і запрошував їх до покаяння, хто гордився тим, що він релігійна особа. Він правду казав до очей, і він перев'язував рани. Написано, льнаку що він не загасив, трустини надломнені, не доламав, а навпаки, підняв, перев'язав, і життя наладилося. І життя наладилося. Оце великий урок для нас, друзі, який шлях за нами, який вплив в нас, тих людей, з ким ми зустрічаємося, Я, яка в них реакція, що ми їм приносимо, чим ми їх благословляємо? О, як добре бути похожим на Ісуса, як мудро бути похожим на Ісуса? Є написано в приповідках Соломона. Краще зустріти медведицю, від якої забрали дітей, ніж глупця з його глупостю. Бо глупець, в нього глупа мова, Він нашу душу осквернить, Він віру вб'є, мрію вб'є, Він не додасть нам життя, сили життя. Така людина від глупця тільки може втратити те, що і мала, прекрасне і духовне. Тому гірше, глупець і гірше медведиці, в якої забрали дітей. Гірше. І як добре зустріти людину, у якої на устах життя, у якої на устах приємність, віра, оптимізм, надія, мудрість, чудові знання, реальна картина життя, не якісь плітки, не якісь там клівіта, від якої вчишся. Бізнесмени кажуть, якщо тебе в друзях 5 мільйонерів, ти будеш шостий. Тобто люди сильніші за тебе економічно, фінансово. І коли ти з тими людьми спілкуєшся, ти підтягнешся до них. Їхнє мислення стане твоїм мисленням. Вони почнуть дивитися на життя, як ти дивишся. Можливо, які ідеї тобі дадуть. І в тебе бізнес розцвітає. А якщо будеш дружити з тими, хто життя своє не любить, не поважає, зруйнував своє життя і десь там на дні не хоче підніматися, вони тебе стягнуть туди. То як добре бути тою людиною, яка сильніша, з ким ми зустрічаємося? Духовно, духовно, віра велика, любві багато, сили багато? Отак От служити людям. І я зичу, дорогі друзі, брати і сестри, хай іменинник. Наш іменинник Ісус Христос так вплине на нас, так вплине на нас, щоб ми стали схожі на нього. Чуєте, щоб ми на нього схожі стали, щоб Його пріоритети, це були наші пріоритети, Його цінності, наші цінності, Його образ життя, це наш образ життя, щоб в нас бачили Христа, щоб в нас бачили Його любов, Його вчення, Його печать, що ми христові люди, що Христос живе в нас, вірою і поселився в наших серцях, що Він живе в нас. Оце життя цінне, оце життя вагу має, оце життя благородне, оце життя достойне. Хвали таке життя принесе багато благословіння усім оточуючим.